З вами компанія Автопарк. Новеньке надходження для вас. Це у нас е, Citroen Jumper дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, двохлітровий дизельочок на передньому приводі. Е, Грузовичок е, в класному збереженому стані, автомобіль привезений з Фінляндії. Е, Зі слів власника, з оригінальним пробігом сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Далі у нас є е, фаркоп, гарненька резина Мишелінка. Дальше по передней части у нас э, стеклоподъемники, тут, естественно, механические регулировки, подогрев э, переднего ряда сиденья, вебаста мокрая, сухая, сто пятьдесят три восемьсот девяносто девять пробега, мультимедиа, кондиціонер. Е, все це є, все це працює. Тут у нас полторашечка, дальше у нас тут є поколодник. Ось так от це все виглядає, планшеточку положив, все. Е, все, всі записи можна вести. І така сама ситуація тут так само все можна положити. Тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська два, місто Київ. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, за готівковий розрахунок, також в, за криптовалюту. Тому Сумська два, місто Київ, чекаємо вас з дев'ятої до восьмої щоденно.